Це в нас презентація для другої П З за темою методу рефакторингу коду програмного забезпечення. А саме я обрав add parameter, remove parameter та replace constructor with factory method на мові C-Sharp. Наше завдання — це обрати три методи рефакторингу зі списку запропонованих та проаналізувати власний програмний код, написаний на C-Sharp, та виявити ділянки, де застосування цих методів буде доречним. Для кожного обраного методу потрібно продемонструвати процес рефакторингу на конкретних прикладах з нашого коду. Для рефакторингу я обрав, як я вже казав, це add parameter, це додавання параметра, remove parameter, видалення параметра та replace constructor with factory method, це заміна конструктора фабричним методом. <clears throat> Перший метод — це в нас метод addParameter. Опис проблеми: в мене є клас HoleManager та метод addHoles і checkHolesCollision. Вони містять дубльований список координаторів, це порушує принцип DRY, а саме Don't Repeat Yourself. І ускладнює підтримку коду: при зміні розташування отворів необхідно вносити зміни в двох місцях, що може привести до помилок. Пояснюємо обране місце, це у нас метод addParameter, ми його додаємо, та він дозволяє додати параметри до методу для усунення дубльованого коду. У цьому випадку ми створимо загальний метод для отримання списку отворів. Перевага цього коду буде усунення дуплікування коду, покращення підтримку, зміни в розташуванні отворів тепер вносяться в одному місці, та зменшена ймовірність помилок при модифікації. Тут ми можемо побачити код до рефакторингу і код після рефакторингу, коли ми відносимо list, де в нас саме координати, та создаємо public addHoles метод та check hole collision. Це в нас вже окремі створюється. <clears throat> Далі у нас другий метод — це remove parameter. У класі Game конструктор приймає параметр main frame form, який потім передається в різні менеджери, однак цей параметр не використовується безпосередньо в класі Game, що свідчить про надлишковість. Е, Пояснення нашого обраного методу — це метод remove parameter, дозволяє видалити невикористовувані параметри, що спрощує інтерфейс класу та робить код більш зрозумілим. Переваги це у нас отриманого коду буде спрощений інтерфейс класу, видалення надлишкового поля та покращення читабельність коду з зменшеною зв'язаністю між класами. Тут ми бачимо, що ми видаляємо наш надлишковий параметр mainFrameForm. На другому якраз таки скріншоті ми бачимо, що його вже немає, тому що ми його не використовуємо. Третій метод — це в нас метод replace constructor with factory method. Опис проблеми — це в нас клас є GameField. Він створюється безпосередньо через конструктор в класі Game. Це обмежує гнучкість створення об'єкта та ускладнює тестування. Е, Пояснюємо наш обраний метод, а саме метод replace constructor with factory method. Він дозволяє замінити прямий виклик конструктора фабричним методом, що надає більшу гнучкість при створенні об'єктів та полегшує тестування. Перевагою отриманого коду в нас буде покращення гнучкість, створення об'єктів, е, при, при створенні об'єктів, спрощене тестування, можна легко підмінити створення об'єкта, централізоване управління створеними об'єктами та можливість додати додаткову логіку при створенні об'єкта.
Тут ми бачимо пряме створення, на першому слайді ми бачимо пряме створення через конструктор. На другому ми це вже робимо через фабричний метод для створення GameField якраз у нас. Далі, це у нас інструменти для рефакторингу Visual Studio я обрав. Visual Studio надає розробникам потужні інструменти для безпечного та ефективного рефакторингу C-Sharp коду. Інтегровані функції дозволяють автоматизувати рутинні операції та покращувати якість коду. Ключові можливості — це у нас перейменування з автоматичним оновленням посилань, видалення методів для створення нових методів, інлайнування змінних та методів, аналіз коду в реальному часі. Основні переваги цього буде у нас попередній перегляд змін, інтеграція з системами контролю версій, підтримка стандартів кодування та зменшення кількості помилок. Завдяки цим інструментам розробники можуть ефективно покращувати якість коду, економлячи час та уникаючи потенційних помилок. І який ми робимо висновок? <clears throat> То, що у результаті виконання цієї роботи було застосовано ключові методи рефакторингу коду до реального програмного проєкту, що дозволило значно покращити його якість, підтримуваність та гнучкість. Основні висновки — це були успішно реалізовані три методи, які ми обрали: add parameter, remove parameter та replace constructor with factory method. Проаналізовано типові проблеми проєкту, такі як дуплікування коду, надлишкові залежності та жорстке зв'язування об'єктів. Відпрацьовання практичної навички ідентифікації було показано безпосередній вплив рефакторингу на архітектуру програми, закріплено розуміння важливості принципу DRY, Do not repeat yourself, демонстровано переваги фабричних методів для створення об'єктів. Таким чином, виконана робота наочно показала, як систематично застосувати метод рефакторингу дозволяє перетворити навіть невеликий програмний проєкт на більш структуровану, зрозумілу та адаптовану до змін систему. Дякую за увагу, на все добре.